Забирали. Порушення не впервой, не впервой сюди привозили. Знаєте, всю точку. Для складання адміністративного протоколу нужно ваші документи. Права водійські або
Сьогодні в ході чергування за вулицею Криворізька, 28 ми виявили порушника, який викидав на територію загального користування крупногабаритне сміття. На порушника ми склали адміністративний протокол згідно 152 статті, де піде на розгляд адміністративної комісії і буде вирішене питання щодо штрафу від 340 до 1700 гривень також.
Що тут сталося? Я так розумію, вас затримали, правильно?
Ну, не затримали, але склали протокол адмін за те, що, типу, викинув сміття не в дозволеному місці.
За що?
Я не знав, що це незаконно. Я вважав, що людям це допоможе, вони опалюються, збирають старі меблі, хтось забирає і цим опалюється. Я вважав, що тут нічого такого забороненого. Два крісла і там шкаф розібраний.